Как научиться общаться так, чтобы собеседник действительно нас слушал, и какие существуют правила ненасильственного общения? Об этом сегодня в программе «Отражение» с нашими гостями. Верена Егер, меж- международный сертифицированный тренер и эксперт по ненасильственному общению, Швейцария. Здравствуйте. Роксолана Мельник, координатор проектов общественной организации «Простір гідності», Киев. Вітаю. Светлана Юрченко, председатель благотворительного фонда «Едина родина». И Марк Джозет, координатор проектов общественной организации «Город мира», Швейцария. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Итак, как научиться общаться так, чтобы собеседник действительно нас слушал? Я знаю, что в Харькове проходят тренинги на, по методике ненасильственного общения. Что это такое и что об этом можно рассказать?
Лена, может, я немножко два слова сначала расскажу о наших гостях, а потом они расскажут уже о методике, да?
Да, да, безусловно. И, и, да, я тоже подготовила краткую информацию, и тем не менее.
Мы пригласили Верену, Марка и Роксолану по программе «Репродуктивное здоровье подростков и молодежи, воспитанников детских домов и интернатов». В принципе, вопросы, все вопросы, связанные с репродуктивным здоровьем, с его сохранением здоровья этого <laughs> репродуктивного, они всегда актуальны для любой страны, для любого общества, и Украина здесь не исключение. Что касается детей, которые вот именно воспитываются в таких социальных закладах, в таких социальных учреждениях, ну, они практически все имели определенное насилие, то есть какой-то стресс, который перенесли в детстве. Это или развод родителей, или во многих, в некоторых, скажем так, случаях смерть родителей. И основное – это лишение родительской опеки. То есть это достаточно серьезный стресс, который ребенок, перенося в детстве, несет за собой потом э, всю свою жизнь.
Да, вот вы назвали достаточно такие критичные ситуации, да, но ведь не секрет, что очень часто проблемы в семье возникают из-за того, что люди не общаются, они не проговаривают о своих проблемах, о том, что их беспокоит.
Да. Да. Но э, <laughs> начали мы как раз вот с, с воспитателей детских домов, интернатов, медиков, психологов, которые являются не только сотрудниками этих учреждений, они еще являются родителями. И вы абсолютно верно сказали, у нас на семинарах эти вопросы все затрагивались, я думаю, Верена потом более подробно об этом расскажет. Но у нас планируется в рамках этого проекта шесть семинаров, которые будут э, касаться и ненасильственного общения, как это было вчера и позавчера, и уже очень близко подходить к самой теме репродуктивное здоровье. Но важно для нас было то, чтобы вот наши швейцарские гости поделились с нашими специалистами опытом их, опытом их общения с детьми. То, как они умеют это делать, то, как они воспринимают боль человека, то, как они воспринимают насилие и какие для этого вот у них делаются шаги и применяются различные методы. И вот два дня мы работали с Марком, мы работали с Вереной.
Мгм.
Это были незабываемые два дня, и я думаю, что они об этом расскажут.
Вопрос к Верене. Вот два дня вы уже отработали в Харькове, и ваше впечатление. Сегодня Харьков – это приграничная территория, и я думаю, что люди вообще в стрессе, не говоря уже о таких трудных семьях, где действительно серьезные проблемы существуют.
You have been working, working in Ukraine for two days, in Kharkiv for two days. And what are your impressions? Because Kharkiv is a frontier zone with a ATO zone, yes, and people are stressed. So what are your impressions about work with them?
Actually, during my two-day seminary, I didn't feel much of uh, stress or pressure. Um, the people I met uh, were in the seminary uh, doctors and teachers and pedagogues and, and uh, psychologists. They were so interested in uh, what I was offering in nonviolent communication, so interested, engaged and cooperative that, uh, you know, the atmosphere was uh, without stress. It was just full of uh, need of exchange and, and of learning. I have heard, sorry,
<clears throat> Впродовж, впродовж двох днів, коли я працювала, я зовсім не відчувала жодного тиску чи стресу. Я працювала із психологами, педагогами, медичними працівниками, медиками. От, і я відчувала, що вони показують, що вони дуже зацікавлені в темі, в тому, що я їм пропоную, що, чим я з ними ділюся. Вони відчували, я відчувала, що вони тут і зараз, тому жодного стресу у роб-, у нашій роботі не було.
I have heard, uh, and I, I, we have also been told by people who have uh, experienced, experienced uh, the actual situation near the frontier, that there, yeah, there are so many people um, uh, who have to deal with this special situation and uh, helping each other, trying to help, and uh, full of fear. And some people, uh, you know, you will know better than me, uh, it is hard for, for us to realize this, and uh, yeah, we just try to stay, stay here and stay with them and to, to connect with uh, their needs and, and their, their sorrows.
Я, я чула історії людей, які були в прифронтовій зоні. Я знаю, які вони складні ситуації, що зараз люди нас- намагаються допомогти одне одному. І я стараюся, так, я проникаюся цією ситуацією, але я стараюся бути з ними, щоб їх тут підтримати і побудувати зв'язок з ними, налагодити зв'язок з ними.
Э, Вопрос у меня к Марку. Я прочитала в той справочке, которую мне дали, сфера компетенції, методологія навчання, основи виховання громадян в демократичному суспільстві, участь у політичному житті, свобода слова, робота з переміщеними особами на рівні школи і родини. Вы будете работать только с семьями или все-таки будете работать и с переселенцами?
Are you planning to work with uh, only with families or displaced people? I mean, your, your N G O when coming here?
Uh, these uh, days here, the first workshop with Verena, Nonviolent Communication, was the beginning, I hope so, the beginning of further workshops. And it was, uh, the aim was to make connection with N G Os, with uh, uh, persons who are also engaged and uh, who want to uh, connect with us. And then we develop uh, further projects. But uh, we are very open. Uh, if there is something concrete, we can organize uh, uh, experts or uh, uh, colleagues who come and give uh, uh, workshops in other subjects.
Мгм. Це наш такий семінар був перший, який проводила Верена по ненасильницькому спілкуванні. Тобто це такий був перший крок, коли ми хотіли налагодити зв'язок із нашими із колегами, партнерами тут. І далі ми сподіваємося, що ми можемо знайти спільні теми для подальших проєктів, щоб розвивати наше співробітництво. Ми можемо, ми можемо привести з собою спеціалістів, експертів по певних темах і, ну, і організувати такі семінари. Тобто це був лише початок.
А взагалі-то, чи можливо таке ненасильницьке спілкування, ну, донести це людям, які знаходяться, ну, у протиріччях одне до одного через...
Ну, у нас уже был такой опыт работы. К нам приезжал вот коллега Верены и Марка, это Карл Плейснер, он из Дании. И, по сути дела, это первый человек, который приехал вот к нам сюда, в Харьков, в мае месяце, когда у нас вот началась такая проблема переселения. Он работал в лагере «Ромашка», он работал на семинарах, которые мы собирали именно вот местных жителей наших и переселенцев, и работал по подготовке психолога вот Мне не хочется говорить слово «обучение методам».
Мгм.
То есть это не совсем обучение методам, это вот Ирина, она правильно говорит, что это э, возможность услышать сердцем. То есть вот, собственно говоря, вот это основное, что пытается донести. Это не только возможно, это необходимо сегодня. Наверное, необходимо всем нам в той ситуации, в которой мы живем, необходимо вот все, всем, кто сегодня живет в нашем обществе.
Ну вот я поэтому и спрашиваю, можно ли людей, которые не хотят идти на контакт, даже с друг другом, близкими, вот так вот поставить перед ними, пусть даже квалифицированного психолога, который овладел там э, суперсовременными методиками, вот заставить услышать, не только слышать, но и слушать другого.
Нет, заставить, конечно, никого невозможно. Просто есть, если есть желание понять человека, если есть желание, чтобы человек понял тебя, то, конечно, всегда мы друг друга услышим. Мне кажется, что вот Верена могла бы сейчас рассказать, мне очень нравится этот пример, когда учитель в школе, и вот с цифрами, он настолько вот показывает совершенно другой подход к человеку, к человеческой душе,
Мгм.
Could you
<laughs>
Пожалуйста,
tell, could you
поступкам.
да.
share your story about the pupil and a teacher when multiplication, okay?
Это в продолжение моего вопроса будет пример, да?
Yeah, um, yeah. Um, I would like to say first that this, um, what, what we are offering, this nonviolent communication, is a model of how to um, have the possibility to talk to other people in an honest way. M- must not be a nice way, need not be a nice way, but honest way.
Угу. Я хочу сказати, що те, що ми пропонуємо, саме ненасильницьке спілкування, це така модель, яка передбачає чесність, чесність, нашу чесність самим собою. Тобто ми не намагаємося бути, здаватися милими чи хорошими комусь, ми просто чесними.
But it's also a, an, an attitude that you try to uh, live in a way that you uh, respect every person you, you meet, be it a child or a president, as a human being with respect.
Це також ставлення, коли ви ставитеся до будь-якої людини, яку ви зустрічаєте на своєму шляху із повагою, чи це дитина, чи це президент, тобто, чи це, бо це просто людина.
And um, the main goal of this uh, nonviolent communication is to establish connection.
І основна ціль ненасильницького спілкування – це побудувати зв'язок.
And um, we believe that um, judgments negative judgments, especially in problematic or critical situations, are not helping to establish connection.
І ми віримо в те, ми переконані в тому, що оці негативні оціночні судження, вони зовсім не допомагають розв'язати конфліктну ситуацію чи проблематичну ситуацію.
That's why I probably was asked by Svetlana to give you an example.
Це, мабуть, тому я була, мене Світлана, Світлана попросила розказати цю історію. Приклад.
So imagine you are a pupil now
Уявіть собі, що ви учень у класі,
in a classroom and you are uh, practicing mathematics.
ну і ви на уроці математики,
Let's say you are eight years old.
ну, скажімо, вам вісім років.
And uh, one of the tasks is uh, in multiplication.
Ну і ви виконуєте один з прикладів, ви робите один з прикладів по множенню.
One of these tasks was uh, write the result of seven per eight.
І у вас, скажімо, приклад сім помножити на вісім.
So you are a pupil and you've written down fifty-one.
Ви учень, ви розв'язали, написали п'ятдесят один.
Now the teacher comes along and, and obs- uh, recognizes what you've written there.
А вчитель, вчитель проходить повз і бачить, що, що ви написали.
And she or he uh, says, oh, that's wrong.
І він чи вона каже, це неправильно.
Do you feel connection now with the teacher?
Чи зараз в цей момент ви відчуваєте зв'язок з вчителем?
Ні, у жодному разі.
No. No.
Я хочу, щоб мене похвалили.
Yes, I want to, to be praised.
So might be perhaps it, it's uh, <laughs> going, functioning better in the next, in the other way. Uh, the, the teacher comes along and recognizes what, what you've written, and she or he uh, asks, uh, says, um, oh, um, I am confused when I see what is written here, because I have come to a different result.
Але вчитель може відреагувати по-іншому. Він може побачити і сказати: ой, ти знаєш, у мене це виклик... у мене це викликало збентеження, тому що у мене інший результат.
Are you willing to tell me how you come, have come to this result?
Ти можеш мені сказати, як у тебе вийшов такий результат?
Do you feel connection now?
Тепер ви відчуваєте зв'язок?
Так, ну зрозуміло, зрозуміло. Тобто треба з людиною поговорити.
Yes, it's understandable. You need to communicate with person, yes.
Так, так, говорити. І у нас, ви знаєте, що мене зачепило в вашій відповіді? Ви сказали про чесність, ви згадали про чесність. Це, так, це, мабуть, ключове поняття у відносинах з людьми, але все ж таки, мені здається, сьогодні у нашому такому раціональному, прагматич-, прагматичному світові, ну, це поняття, воно якось, ну, скажімо, вже не має того значення, яке воно мало, ну, хоча б там років з двадцять тому.
Mentioned honesty, you mentioned honesty.
Може, я помиляюся?
Well, in our, in our rational and pragmatic world, honesty loses its value, like, so it has less value than it had many years ago.
Yeah. Yeah, I agree.
Я погоджусь, так.
You see, in a rational world, there is only one part of your, of your uh, whole used. It's mostly the, the brain. And the part of the brain, which is, I think it is the left part, which is used to, to judge, which is quite useful in, in certain situations, but certainly not, I think, in critical and problematic situations.
Угу. І це, це справді так, і в раціональному світі ми більше керуємося мозком, тобто, що ми собі так... І у нас ліва частина мозку, якраз вона відповідальна за оціночні судження, тому що ми оперуємо судженням, але це не спрацьовує в такій конфліктній проблематичній ситуації.
And that's why we try to involve the whole person,
Тому ми хочемо, щоб повністю людина повністю, і ліва, і права частина мозку були задіяні.
which means the senses and the feelings and the needs.
Це означає органи чуття, почуття самі, а також потреби.
And I think the, uh, um, the way, uh, um, I think what is happening actually on our globe is showing where you, where you come to when you use only your rational uh, fa- fa- faculty.
Ну і те, що відбувається у світі, це доказ того, що ми е, тільки використовуємо лише нашу раціональну частину себе.
Якщо говоримо про дітей, то чи можливо, ну, якось вирахувати, я як раціонально так підходжу до цієї проблеми, якось вирахувати ефективність після таких тренінгів, після того, як люди, які спілкуються з дітьми, оволодіють цією методикою ненасильницького спілкування?
Mm-hmm. When we talk about children, is it possible to estimate the results, the effectiveness, how the teachers, people who were trained, now put the, the skills into practice? Is it possible? Is it countable? How to, how can we evaluate if was it effective? Can we count this?
Uh, I think this uh, method is, uh, you can't learn it. Yes, you can learn it, but you have to practice it a long life.
Я гадаю, що цей метод ненасильного спілкування, його можна навчитися, але його потрібно практикувати, практикувати все життя.
So Verena is giving courses also in Switzerland. We are not perfect. Uh, uh, she gives courses uh, to the same people on and on, and, and, and make practice uh, with practice examples from their life, from their personal experience.
І в Швейцарії Олена, в Швейцарії Верена теж веде курси, і вона проводить ці курси для тих самих людей знову і знову, вони практикують, ну, і що ви просто не думали, що в Швейцарії ми ідеальні.
То <laughs> я так не думаю, я не знаю, чи на радість, чи на горе ідеальних суспільств Не існує, тому я все дуже і дуже добре розумію.
I don't think so that you are ideal in Switzerland, so it's okay.
Скажите, пожалуйста, Светлана, как бы подбирались участники, вот, и планируете ли вы продолжать вот такие тренинги? Потому что, как я уже сказала в начале программы, ну, проблем у нас в стране достаточно много.
Ну, в данном случае, так как эта программа затрагивает учебные учреждения нашего города и области, то, конечно, это сотрудничество с департаментом. Департаментом науки и образования Харьковской городской администрации и Академией непрерывного образования Харьковской области.
Мгм. Мгм.
Я, конечно, им очень благодарна, потому что это действительно облегчило и для нас задачу. Они непосредственно знают все интернаты и знают потребности в этих интернатах. И в этот раз у нас было десять интернатов представляли у нас на семинаре, в следующий раз их будет больше. Поэтому вот так вот проводится отбор. Но вы знаете, здесь, если брать эту ситуацию, если брать ситуацию, которая была предыдущая, когда по работе с переселенцами, с психологами, которые работали с переселенцами, здесь был немножко другой отбор. Здесь были на сайте нашего фонда выставлены анкеты, которые заполнялись, и мы видели желание психологов, их действительно потребность или не совсем, так сказать, вот потребность для участия в таких тренингах.
Мгм.
То есть здесь отбор был, да, действительно.
А, и тем не менее, вот мне кажется, мы сегодня об этом упомянули, и о честности, то есть честность подразумевает некую открытость. Но когда человек открывается, он ведь становится беззащитным.
Honesty means openness, but when a person opens himself, he becomes vulnerable, unprotected.
Вот эта степень открытости, до какой степени она может быть?
What, what, what is the degree of openness? Is there any degree of openness so that we could feel ourselves safe?
I think the openness depends on how much fear is within you.
Я гадаю, що відкритість залежить від того, скільки страху у вас є всередині.
And fear is very often not a primary feeling.
Ну і страх – це не є першочергове таке відчуття.
I mean, it can save your life.
Вона може, страх може врятувати ваше життя.
If somebody comes in here with a gun, we will try to protect, our, protect ourselves.
Коли хтось прийде із зброєю в руках сюди, ми намага-, будемо намагатися себе захистити.
But fear is very often, and I think even more often, uh, some thoughts which are put into your heads, be it by the media or by somebody, by yourself.
Але, на мою думку, страх – це ті думки, які вселяють, наприклад, медіа, ем, телебачення або хтось інший, або самі ви навіть.
And if you, if you try to, to get trained to meet the other person just as a human being,
І якщо ви тренуєтесь, проходите тренінги, щоб бачити просто і бачити в людині перед вами саму людину, просто людину,
and you show you your vulnerability,
і ви показуєте, що ви дійсно вразливий.
I have never experienced that somebody then hurt me,
І я ніколи тоді не відчувала, коли я так робила, що хтось мене, хтось мені завдав болю.
because they are so surprised.
Тому що вони були настільки здивовані цим.
There is no need to, to be violent.
І тому не було, не було потреби в них бути жорстокими, насиллю, вдаватися до насилля.
But very few people have the courage to open like this.
Але дуже мало людей мають достатньо мужності, щоб відкритися так.
I think we could learn that from the children.
Я думаю, що ми цього можемо навчитися у дітей.
Ви знаєте, ну, знову ж таки, продовжуючи оцю тему, тему відкритості, нам зараз усім, і дорослим у першу чергу, не вистачає оцього бажання поговорити одне з одним. Ми усі дуже і дуже закриті.
We all need now, both adults and children, we all need, both uh, adults and children, we all need communication because we are very close now.
I didn't understand.
І мені здається, що цьому ще допомагають отакі, ну, традиції, ментальність, якщо хочете. У нас же існує така, ну, поговорка, да? Зануда – это человек, который на вопрос «как дела?» начинает подробно рассказывать, как у него дела.
Как дела?
Mm-hmm. And that is because of our traditions or mentality. For example, there is such a proverb that, that a boring person uh, answers into the question, uh, how are you? He begins to tell um, about all his things, how, she, how he feels, uh, what he's doing. So he's like considered a boring person. It's like a proverb. Mm-hmm.
And what is the question?
<laughs> Запитайте тоді, що ви хочете.
Запитання, да, що у нас з нашою ментальністю людина, яка дуже відкрита, вона викликає роздратування, може викликати в усякому разі.
Well, in our mentality, a person who is very open may irritate others, may provoke irritation of others because he is different.
Uh, yeah, in such a case I can say, um, I may irritate you now,
В такому випадку я скажу, я можу дратувати вас зараз,
um, but all the same, I have the courage to be open and honest.
але в той же час у мене є достатньо мужності бути чесним та відкритим з вами.
Maybe try.
Може, ми спробуємо?
Безумовно, спробуємо. Для цього ми, ми сьогодні тут і зібралися.
Of course, we will try.
У нас залишається, ну, не дуже багато часу. У що ви вірите і на що ви сподіваєтеся? Адже не можна увесь світ переробити за якийсь короткий час.
Mm-hmm.
Мені так здається.
What do you believe? We have little time. What do you believe in? And what, we, what do you hope for? Because you can't change the whole world.
Ну, це і Верена, і Марк.
So both. Could you answer both?
І Світлана потім.
Um, yeah, of course, I don't even want to change anybody
Я навіть не хочу нікого змінювати.
because I'm old enough to know that I can only change myself.
Я вже на своєму досвіді достатньо вже така літня людина, я знаю, що я можу тільки змінити себе.
And you ask me in what I do, what do I believe? I believe in the possibility to connect with uh, other people's needs, which are the same as I have,
Ви мене запитали, що я вірю, я скажу, що я вірю, що можна встановити зв'язок із потребами інших людей, тому що в нас вони однакові.
and to meet the needs of this person
І допомогти людині задовольнити ці потреби,
and mine
і мої потреби задовольнити.
in a way that we both like.
В такий спосіб, щоб нам обом сподобалося. And you? Угу.
Угу.
And uh, that's why we try to uh, give workshops with people on a grassroots level.
Це, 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 це справді так, ми намагаємося проводити семінари на такому місцевому, локальному рівні, найменшому.
We know that we can't change the whole world, but where we seem to be competent as teachers, we build bridges to teachers, for instance, in Ukra- Ukraine.
Ми знаємо, розуміємо, що ми не можемо змінити весь світ, але ми стараємося побудувати такі мости, як наша організація «Міст миру», побудувати мости між нашими вчителями і вчителями, наприклад, в Україні.
Угу. Дякую.
Я очень коротко, я когда-то услышала такую фразу о переселенцах, что эти люди потеряли очень много, они потеряли свои дома, потеряли работу, потеряли квартиру, не дайте им потерять достоинство. Также и дети, с которыми мы работаем, они тоже очень многого лишены. И вот мне кажется, такие встречи, вот как с Вереной, с Марком, с Карлом, с которым мы работали, они прежде всего дают возможность нам всем не потерять достоинство в той ситуации, в которой мы сегодня оказались. Не потерять ту честность, не потерять сердце, душу И достоинство. Еще раз вот хочется этим закончить.
Да, да, я благодарю вас, thank you. Спасибо, дякую,
Спасибо.
Дякую, так.
дякую.
Дякую вам.
Нашими гостями сьогодні були Верена Єгер, міжнародний сертифікований тренер та експерт з ненасильницького спілкування, Швейцарія, Роксолана Мельник, координатор проєктів громадського об'єднання «Простір гідності» Київ, Світлана Юрченко, представник благодійного фонду «Єдина родина».
И представитель. Представитель народа.
Дякую вам за участь у програмі.
Вам дуже дякую.
Вам спасибо.
Програму провела Олена Бараник.
Вам дякую.
На все добре, до зустрічі.
Спасибо.
Все, дуже дякуємо.
Посидим
Так.
Спасибо.
немножечко. Да, да.